Діти, вітаю вас! А сьогодні ми з вами будемо займатися грамотою. Сьогодні ми пограємо в гру «Відгадай, що звучить». Подивіться, які в мене інструменти: барабан, сопілка і гармошка. А тепер послухайте. Що звучить, діти? Правильно, барабан. А зараз що звучало, діти? Сопілка, правильно. І останній. Правильно, діти, гармошка. Ой, діти, а до нас завітав Тарасик, але він потребує допомоги. Він просить додати слова до віршованих рядків. Ану, послухайте уважно. Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, то, діти, олівець. Виводить букви і слова оця весела штучка. В руці виблискує здаля, вона гарненька. То, діти, ручка. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, усе це зветься. То, діти, Україна. Правильно, ось які, Тарасик, молодці наші дітки. Діти, а зараз буде вправа «Підскажи останній звук». Я буду називати слова, в яких немає останнього звука. І так, вов. Правильно. Вовк. Останній звук К. Слухаємо. Зає. Який останній звук? Ць. Заєць. Далі. Каба. Який звук? Н. Кабан. Молодці. Кле. Правильно. Клен. Ни звук.
Ду. Правильно, діти, Б. Дуб. І останнє берез. А, правильно, діти, береза. А вдома ви придумаєте слова, в яких заданий звук був би всередині слова. До побачення, діти!